Ну, малювати я любила з самого раннього дитинства. І завжди, коли у мене був вільний час, я брала пензлики або олівці, бумагу і малювала. Перші уроки по малюванню мені надав мій дідусь. Він був художником, малював дуже гарні картини, ну і навчив мене цьому. Потім я поступила до університету технологій дизайну. Навчалася, навчалася, але я розуміла, що це зовсім не те, чим би я хотіла займатися. Це економія, це не моє. Закінчивши університет, я довго шукала себе. Я закінчила дуже багато різноманітних курсів. Це були і живописи, і бухгалтера, і косметолога, які курси тільки я не закінчувала. Але я відчувала, не моє це все. От, но завжди, дивлячись на неймовірну природу, на її велич, на її витонченість, мені якось хотілося це все передати, зафіксувати на малюнку. От, і одного разу я потрапила на курси розпису по шовку. І там познайомилася з талановитим художником, яка навчила мене цьому тонкому виду мистецтва, це розпису по шовку. І, звичайно, мені це все сподобалося, і тут я зрозуміла, що це моє, цим я хочу займатися. Тому що батик, він настільки витончений, настільки жіночний, настільки мені це подобається.
Живий.
Живий, живий, так. Її легкості. Ну, це, по-перше, краски на основі води. Вода, вона сама по собі вже легка.
Це життя.
Це життя.
І воно реалізовується якраз в картинах, в цих роботах, так?
Так, так.
А як ваша родина ставиться до вашої творчості?
Ну, їм дуже подобається. У мене є двоє діток, і вони завжди в захваті, коли я роблю нову якусь картину.
Угу.
Вони завжди оцінюють її, кажуть, що їм подобається, не подобається, але завжди подобається, <laughs> майже.
А чи долучаються вони до вас до роботи?
Ну так, іноді вони там щось допомагають, але <laughs> трошки так.
Трошечки, да, трошечки. Чи є у вас якісь власні учні чи студія, кого ви вже навчаєте?
Ні, немає.
Чи плануєте ви це?
Ну, можливо, я дойду до цього, але зараз я <laughs> поки що не займаюся цим.
Але в мріях є бажання передати?
В мріях є, так. Так, передати, звичайно, тому що це треба тільки Передавати. І мені хочеться це дуже, але просто я відчуваю, що поки що я не готова до цього.
Угу. Хочете передати вашим дітям, щоб от вони продовжили, це вже була як сімейна така справа, можливо?
Це як вони захочуть.
Просто часто зіштовхуємо, що відомі художники, вони свої роботи залишають в сім'ї, і потім і родина далі показує, розказує про них і далі продовжує справу.
Угу. Ну, да. Ну, можливо, вони будуть художниками, але поки що не мріють про це.
Ага.
Донька у мене хоче стати фотографом.
Все ж теж таки мистецтво, до мистецтва.
Да. Ну, мистецтво, так.
Угу.
А син хоче більш, він економічний склад ума у нього.
Угу. Тому все на майбутнє, на перспективу, так?
Да.
А як довго ви навчались цій техніці для того, щоб досягти таких шалених результатів? Цікаво.
Я навчалася приблизно 3 роки. Займалася вдома, я кожен день малювала, тому що потрібні були навики. Без навиків
Тобто ви починали з картин маслом, чи ви просто там карандашом пробували себе, чи відразу приступили до техніки батік, як вона є?
нічого. Ні-ні, спочатку я, ну, з дитинства я взагалі карандашом, красками малювала.
Угу.
Потім я почала займатися живописом.
Угу.
Ну, а потім уже дійшла до розпису по шовку.
Знайшли своє я.
Да, знайшла.
Знайшли своє я. А що починати тій людині, ось ви на своєму практиці, так, ви пройшли від карандаша, з дитинства, от якщо є маленькі діти, є підлітки, є дорослі люди, з чого починати, щоб реалізуватися в цій техніці?
Угу. В техніці батик.
Угу.
Ну, мабуть, по-перше, це повинно бути бажання велике, тому що ця техніка насправді вона не із легких, я б сказала, що вона дуже складна. От, діткам, ну, звичайно, я раджу спочатку з карандаша. Можна потім спробувати акварель, тому що це, ну, техніка схожа до акварельної розпису. От, а потім уже можна і переходити до шовку.
Угу. Під час відкриття виставки ви створили унікальну чудову роботу макет кафедрального собору.
Угу.
Я так розумію, це ізюмінка вашої виставки. Ви на місце приїжджаєте і обов'язково залишаєте після себе картину.
Так, да.
Що ви хотіли привнести цим? Пам'ять, можливо, якусь історію?
Я хотіла, ну, по-перше, в цьому полотні, я думаю, що тут сильна енергія, тому що її створювали разом багато людей. Вони теж передали якусь радість, якісь свої емоції. Кожен вклав туди частинку своєї душі.
Насправді робота дуже цікава. Розкажіть про цю техніку, тому що вона нагадує нашу українську культуру. Чи це певний стиль? Що це?
Ну, це я зробила ескіз в українському стилі.
Я хотіла передати любов до України, любов до нашої рідної землі. Мені подобаються ці кольори українські, червоний і чорний. Звичайно, це червоний колір кохання, ну а чорний.
Угу.
<laughs>
В основному художники, вони вибирають один напрямок і в ньому вже реалізуються. У вас насиченість, у вас, можна сказати, що ви доторкуєтесь до всіх куточків життя людини, творчого, мистецького, в думках там і все інше. Як це сталося?
Я не можу малювати в одному напрямку, тому що настрій завжди міняється. Іноді ти просинаєшся рано вранці, тобі хочеться малювати квіти, природу. Іноді у тебе трошки другий настрій, тобі хочеться передати якісь українські мотиви. Також мені дуже подобається африканська тема, африканські мотиви, її колорит, її енергія.
Угу.
Квіти, вони для мене дуже витончені, і також хочеться передати їхню ніжність, їхній запах, їхній... <laughs>
Все те, що надає природа, так?
Да, да.
Хочеться залишити не тільки в серці, але й в погляді, правда?
Залишити, так.